Ну і повертаємось до подій в Україні. Паліативна допомога, що покликана піклуватися про життя пацієнтів з невилікованими хворобами у скруті, злиденне фінансування нестача знеболювальних брак фахівців. Лише верхівка айсберга. Експерти кажуть, проблем набагато більше озвучити їх та знайти шляхи вирішення, покликаний всеукраїнський тиждень хоспісної та паліативної допомоги. Клінічна лікарня номер 2 міста Києва. На першому поверсі розташоване паліативне відділення для безнадійних. Більшість онкохворі. Життя лічать на дні і на години. І психологічна допомога тут більш потрібна, ніж лікарська. Пацієнт не хоче говорити близьким а своєму діагнозі, щоб не пугати і не розстраювати їх. А близькі не хотять говорять говорять не хочуть пугати. Тобто вони не можуть адекватно пообщатися і розказати о своїх проблемах. У відділенні на 30 місць зайняте 21 лишко. ліжко. Фахівці бідкаються за кордоном, одним хворим опікується одна медсестра в Україні. Одна медсестра мінімум на 15 душ. До того ж, робота специфічна, витримують не всі. Девочки просто из-за того работают, что направление с медучилища в больницу, где они должны отработать три года. Не выдерживают смерті. Они будуть делать, колоть все, но вот мертвих ми боимся. Гостро стоїть і проблема знеболювальних у нашій державі використовується тільки ін'єкційний морфін у Європі. ж широко розповсюджені пластирі, таблетки та сиропи. До того ж, добова доза знеболювальних обмежена за їх використання сувора звітність. Є розуміння з боку міністерства охорони здоров'я, щоб правильно регламентувати стосування цих знеболюючих. Немає таблітованих пензій, інших там да, пластирів. Тут треба щось робити. Це це можна, можна я впевнений цього року завершити цю проблему. На ліки та харчування таким хворим держава виділяє близько 18 гривень на день. Решту пацієнти вимушені купувати за власний кошт. Масло сейчас перестали масло давати. Все такі слабенькі. Все своє на щоб підкріпити і ходити, не тяскати по всіх питаннях, ноги протягнути. Ну деякі лікарства тут дають, ну не та а так все за свої деньги. Щоб привернути увагу суспільства та держави до проблеми хоспісів, до громадських організацій приєдналися діячі культури, політики, спортсмени, однією з акцій стануть портрети майбутнього, на яких знаменитості будуть зображені старішими на 30 років. У такий спосіб вони хочуть підкреслити, рано чи пізно прийдеться піти. Та наскільки цивілізовано і безболісно залежить від нас вже зараз, антоніна Кращенка, Юрія Нісімов Вікторія Крижанівська, програма наглозня.